Всім привіт! Сьогодні виїхав по карасю, вирішив спробувати. Взяв дальній заброс і дві поплавочки. Прикупив після останньої рибалки з Юрою на карася таке відеречко собі, чи тарілку, не знаю, хто як каже. Е, сподобалось. Вирішив взяти. Буду кормити прикормкою от фанатика. Е, в надежді, що на дальній заброс подойде якась плотва і карасик можна. Було би добре. Под поплавок кормитися не буду, так як останні рази, як показала практика, підходить плотва і карась не хоче добре брати. Плотва не дає карасю подойти нормально. В якості наживки у нас сьогодні опариш, черв'як і мотиль. Мотиля там щось небагато вийшло. Вчора взяв, допоки на роботі їздив, то я дивлюсь, він, коротше, подсох трохи. Тож сильно розкидатися мотилем не буду. Е, в кормушки, на кормушки буду черв'яка ставити, наверное, і опариша. А мотиль чисто поплавочка. Ось така у нас прикормочка вийшла, чорна. В принципі, вже одна, один дальничок розложений. Кормушка фідерна, звичайно, п'ятдесят грам. Тут, по суті, е, великої глибини немає. І скользящий поводочок, типа скользить катушка, скажем. Не знаю. Зараз пару закормов закину. Дай будем щось пробувати ловить. Ставлю відразу черв'ячка без опариша.
Тут на цьому спінінгу трошки завеликий крючок, бо це кума спінінг. Я свого не мав бажання в'язатися. То взяв його, де думаю, це я. На карася піде поплавок розміром. Ой, поплавок, крючок. Вже заговарююсь. Так, що у нас здесь? Перекрутив у нас здесь. Дивлюсь по місцю, то ловлять карася, бо і луски ось куча. Тут хтось собі так містечко зробив спеціально. Глибини тут. Другий спінінг, тут два крючка такі. Така оснастка, одного опариша зробив і одного опариша з червячком бутерброда. Закидуємо. Постояв трошки там, вернувся назад, удочку оставив, подивитися, чи буде щось брати. Тут ще стояла поплавочка і два дальнячка без покльовок поки що. Але дивлюсь так, чи плотва, чи верховодка якась, чи красноперка щось наверх так випливає під берегом. Ось поплавочок стоїть. Коротше, вирішив я переїхати. Так що до наступного включення.
Де? А? А, тут. А, слава. Есть. Держу. Потяг. Потяг. Я держу, держу напряжение. Натягу, натягу. Давай, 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 ще, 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 ще. Натягну, натягну.
Який карасик взяв. Пересяду туди посижу. Тут щось не клює. Ось такий улов. Десять карасиків. Карасики такі гарні. Майже всі один в один. Один такий живець попався. Ну, дуже був колотий в сторону. І одна така плоточка. Такий улов. Десяток карася і одна плотвичка.